Я пишаюсь, що я українець, що у жилах козацька є кров.
Я пишаюсь, що я українець, лиш вона моя вічна любов.
Я пишаюсь, що я українець, син народу, що став із колін.
Я пишаюсь, що я українець, шлю героям низький я поклін.
Я пишаюсь, що я українка. Україна – єдиний мій край.
Я пишаюсь, що я українка. Україна – душевний мій рай.
Я пишаюсь, що я українка. Для України лише я живу.
Я пишаюсь, що я українка. В снах, думках й наяву.
Я пишаюсь, що я українка. Палко вірю в її могуть.
Я пишаюсь, що я українець. Дух України не можна зігнуть.
Я пишаюсь, що я українець, хай який тернистий шлях.
Я пишаюсь, що я українка, у яких не була б я краях.
Я пишаюсь, що я українка, промовляє з гідністю душа.
Я пишаюсь, що я українка, щиросердно рядками вірша.
Я пишаюсь, що я українка, і без сумнівів ані на мить.
Я пишаюсь, що я українка, для України стук серця звучить.